Волинська митниця за рік передала українській армії майже дві сотні автівок. Це машини, які вилучили в порушників митного законодавства. З початку цього року волинські митники передали військовим 10 автомобілів. Днями житель Рівненщини хотів ввезти із польського Зосіна вживаний «Форд». Із собою мав два пакети документів. Волинським митникам подав недостовірні. Автівку тимчасово вилучили, її вартість 85 тисяч гривень.
Порушення було виявлено під час повного митного огляду цієї автівки. Це вже такий трошки дуже вживаний «Форд», тобто він не дуже дорогий. Чоловік його вивозив для того, аби потім випустити у вільний обіг на себе. В людини було два пакети документів. Один, який він показував польським митникам, вартість того автомобіля 10 тисяч злотих. А українським митникам показав пакет документів і зазначив, що 8 тисяч злотих. Ну, зрозуміло, що різниця для того, щоб потім це вплинуло під час сплати до бюджету митних платежів. Складено протокол про порушення митних правил, почалося провадження.
Ну і подальшу долю машини буде вирішувати суд. Чоловікові загрожує конфіскація цієї автівки.